Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі чи Фейсбуці наживо, можете в коментарях поставити свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо буде така можливість. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми ж будемо говорити про низку важливих тем сьогодні. Ми торкнемось теми військових Північної Кореї. Ми продовжуємо обговорювати президентську кампанію у Сполучених Штатах. А також будемо говорити про тему потенційної можливості запрошення НАТО для України. Але до всього по черзі почнемо ми з теми американської. Як знаємо, до президентських виборів у США залишилось вже менше тижня. Напередодні кандидати провели свої останні передвиборчі виступи. Так, кандидатка в президенти США від Демократичної партії Камала Гарріс на виступі вчора заявила, що у разі перемоги вона зосередиться на задовільненні потреб звичайних американців, в той час, як, за її словами, її опонент Дональд Трамп зосередиться на помсті. Дональд Трамп вчора спілкувався із пресою в Мар-а-Лаго, зокрема і коментуючи свій мітинг на вихідних у Нью-Йорку в Медісон Сквер Гарден, на адресу цього мітингу пролунало досить багато критики. За всіма заявами слідкувала моя колега Таня Ворожко. Якщо маємо нагоду, можемо поспілкуватись. Таня, вітаю тебе.
Вітаю.
Таню, отже, ти слідкувала за виступом віце-президентки Камали Гарріс вчора. Це, власне, була її заключна промова, і вона відбулася саме у Вашингтоні. Які основні заяви пролунали під час цієї промови і як зустріли цю промову присутні на події?
Ну, власне, я хочу пояснити, що ця заключна промова – це основні меседжі, з якими Камала Харріс або перед тим Дональд Трамп вступають в цю фінальну частину виборчої кампанії. Звичайно, вони будуть продовжувати зустрічатися з виборцями та намагатися їх переконати проголосувати за них. Напередодні Камала Харріс виступала біля Білого дому в парку Еліпс. За даними її кампанії, там було 75 тисяч людей. Зареєструвалися, як мені сказали, в кампанії 70 тисяч. І дійсно, людей було дуже багато. Я вчора пішла подивитися, стояли просто черги, напевно, що в кілометр, і було навіть не так просто і потрапити в периметр цього заходу.
Отже, під час свого промови Камала Харріс зосередилася на трьох основних цілях. Перша ціль була познайомити виборців з собою, що вона за кандидат, що вона за людина. Це всього 101-й день ведення кампанії Камали Харріс, коли вона під час заняття посади віце-президентки вона певною мірою залишалася в тіні, тому вона трохи розповіла про свою родину, що вона походить з середнього класу, про свою кар'єру, наголосила на тому, що більшу частину своєї кар'єри вона робила поза межами Вашингтона, і основним рушієм її кар'єри було бажання допомагати людям. Також вона сказала, що, можливо, вона не буде ідеальним президентом, але вона буде дослухатися до експертів, а також керуватися єдністю, залучати людей, щоб вони могли і радити, і керуватися інтересами людей, які, можливо, з нею не погоджуються. Також вона наголосила, що чим її президентство буде відрізнятися від президентства Джо Байдена, вона віце-президентка, а тим, що зараз інші виклики, якщо раніше це був перший виклик, з яким вони зіткнулися, була пандемія ковіду, то тепер це необхідність знижувати ціни. Друге завдання для неї було підкреслити, чим її політика буде відрізнятися від політики Дональда Трампа. І тут вона підкреслила, що якщо вона буде обрана президенткою, то вона розширить медичне страхування. В той час, як каже Камала Харріс, Дональд Трамп зменшить такі можливості для людей. Також вона буде підтримувати репродуктивні права людей, або жінок, або навіть відновлювати ці права в той час, коли Дональд Трамп їх буде далі обмежувати. Також вона сказала, що вона буде знижувати податки для звичайних людей, підвищувати для багатіїв. В той час, за її словами, Дональд Трамп буде робити, власне, навпаки. Ну і головне, на чому вона підкреслила, що для неї буде основний її мотив, це буде список завдань, тоді як у Дональда Трампа список ворогів. Це на чому він зосереджується. Ну і третє завдання було підкреслити загрозу, яку може становити, на її думку, якщо Дональд Трамп буде обраний президентом. Давайте послухаємо.
Donald Trump intends to use the United States military against
Дональд Трамп має намір використати армію Сполучених Штатів проти американських громадян, які просто не згодні з ним, людей, яких він називає, цитую, внутрішніми ворогами. Америка – це не кандидат у президенти, який думає про те, як зробити ваше життя кращим. Це людина, яка нестабільна, одержима помстою, поглинена образами і прагне неконтрольованої влади. Дональд Трамп витратив 10 років, намагаючись тримати американський народ розділеним, щоб люди боялись один одного. Ось хто він такий. Але, Америко, я тут сьогодні ввечері, щоб сказати, що це не те, ким ми є.
Перед її виступом зустрілися з пресою, спілкувалися з пресою представники штабу, і вони пояснили, що, власне, ця промова спрямована в першу чергу на дві категорії виборців. Перше – це ті, хто, скажімо, готові проголосувати за Камалу Харріс, але, можливо, вони недостатньо слідкують за новинами, вони не так часто ходять на вибори. Це, скажімо, мотивувати цю невелику частину виборців, щоб вони прийшли і проголосували. Інша частина – це або незалежні, або республіканці, які проголосували за Нікі Гейлі під час попередніх виборів, щоб вони, скажімо так, все ж таки зробили, перетнули цю межу і проголосували за представника Демократичної партії.
Олексій?
Таню, отже, почули ми, які були основні повідомлення, які були основні меседжі від Камали Гарріс вчора у Вашингтоні. А якщо говорити про її опонента, які основні повідомлення ми чуємо від Дональда Трампа протягом цього останнього тижня до виборів?
Сьогодні Дональд Трамп буде виступати в штатах Вісконсін і в штатах Північна Кароліна. Це, знову ж таки, ключові штати. Напередодні він виступав в Пенсильванії, де зустрівся, зокрема, із громадою вихідців з Пуерто-Ріко, де його основним таким повідомленням було, що за останні 4 роки їхнє життя стало гіршим, ніж воно було за часів його президентства. Також напередодні він виступив така прес-подія в Мар-а-Лаго. Не можна сказати, що це була прес-конференція, тому що не було можливості поставити питання, але він так само, скажімо так, підкреслив основні меседжі такого завершального фінального етапу його виборчої кампанії. І розпочав, власне, він з того, що розкритикував Камалу Харріс і поклав на неї відповідальність за процес або події, які виходять за межі повноважень або можливості віцепрезидентки. Давайте послухаємо.
In less than 4 years, Kamala Harris has obliterated our borders.
Менш ніж за 4 роки Камала Гарріс знищила наші кордони.
Obliterated.
Знищила. Такої ситуації у нас ніколи не було.
We've never had a situation like this.
Зруйнувала середній клас.
Decimated the middle class and runaway inflation has caused problems the likes of which we never thought possible.
Безконтрольна інфляція спричинила проблеми, які ми навіть не думали, що можливі. Пролиття крові, зубожіння в наших містах поширено.
Bloodshed, squalor in our cities is common, and they unleashed war, chaos all over the world.
І вони запустили неспокій та війну навколо світу. Подивіться, усе або вибухає, або щойно вибухне. Більше немає жодної поваги до нашої країни, жодної поваги до нашого лідерства.
Take a look, everything's blowing up or getting ready to blow up.
Жодна людина не спричинила так багато смерті та руйнувань вдома та за кордоном.
No respect for our country anymore, no respect for our leadership.
Їй ніколи не можна дозволяти бути президентом Сполучених Штатів.
No person has caused so much destruction and death at
Дональд Трамп також сказав, що Камала Харріс веде кампанію ненависті, а, власне, він є тим, що об'єднує людей, що його кампанія має таке широке, широке представництво. Ну і власне, так, Олексію.
Таню, а от, власне, маємо ще одне питання, яке зараз дуже активно обговорюють. Це те, що прихильники Дональда Трампа зараз активно звинувачують президента Джо Байдена у коментарі, де він начебто порівнює їх зі сміттям. Водночас у Білому домі заявили, що це неправильне розуміння заяви Джо Байдена. Що саме сталося? Можеш розповісти про це?
Отже, власне, в неділю, виступаючи в Madison Square Garden, один з, скажімо так, виступаючих, комік, сказав, що Пуерто-Ріко, острів Пуерто-Ріко є плавучим островом сміття, і це викликало дуже багато критики. До речі, кампанія Дональда Трампа сказала, що це не відображає поглядів Дональда Трампа, але сам Дональд Трамп лише не став про це говорити. Він сказав, що лише він не чув цих висловів, але сказав, що ця, власна, подія була святом любові, після чого він зустрічався з громадою з Пуерто-Ріко. Отже, всього в той же час, коли Камала Харріс виступала в Еліпсі, біля Білого дому, Президент Байден мав таку розмову з мешканцями штату Пенсильванія, де він закликав людей прийти і проголосувати. І, власне, йому поставили питання, що він думає про цей вислів, про цього коміка, про його слова, на що він сказав, що він не погоджується, Пуерто-Ріко – прекрасний острів, але, власне, єдине, що є сміття, це є прихильники або, скажімо так, ці слова цього прихильника. Тобто в англійській мові слово, коли на закінченні «с», це може означати як множину, так і родовий відмінок іменника. Отже, негайно Білий дім почав пояснювати, що президент Байден мав на увазі єдиним, скажімо так, сміттям є, власне, скажімо так, те, що сказав цей прихильник, маючи на увазі одну людину, цього виступаючого. Так само про це написав Джо Байден на Твіттері, пояснюючи свою думку, але, скажімо, це негайно викликало дуже велике обурення і коментарі з боку іншого табору. Дональд Трамп в цей час виступав перед громадою вихідців з Пуерто-Ріко, а на сцену вибіжав Марко Рубіо і сказав: чи ти бачив, що зараз сталося? Значить, ось нас, наших прихильників, нас назвали сміттям. Дональд Трамп зразу відреагував, сказав: о, це дуже погано, пам'ятаєте, як Гіларі Клінтон назвала вас жалюгідними, тепер вас називають сміттям, що це є насправді ще гірше. А доєднався зразу Джей Ді Венс, він так само виступив про те, розкритикував цю заяву. А кампанія Дональда Трампа почала розсилати імейли, закликаючи людей голосувати, такі листи з фандрайзингом, де кажуть: ви не сміття, голосуйте за Дональда Трампа. А прихильники, інший табір почав знову ж таки пояснювати, намагаючись, скажімо так, ну, якось розрулити цю ситуацію. І сьогодні також поставили це питання Камалі Харріс. Під час вона була там біля літака, вони відправлялися в наступний, скажімо так, наступне турне для зустрічі з виборцями. І вона сказала, що вона, ну, тобто вона сказала, що окей, Джо Байден вже пояснив, що він мав на увазі, але я, скажімо так, ніколи це я там засуджую, я це не пряма цитата, що я засуджую, я не підтримую критику людей, базуючись на тому, як вони проголосували. І під час моєї промови напередодні я, скажімо так, я якраз підкреслила, я говорила про те, що я буду президенткою для усіх американців. Ну і загалом, якщо подивитися на скандал, який виник зі сміттям в першому випадку і в другому випадку, з одного боку, це може мати обмежений ефект, тому що 49 мільйонів виборців в Сполучених Штатах вже проголосували. Але з іншого боку, оскільки все залежить насправді від голосів досить незначної частини виборців, які мешкають в ключових штатах, так званих штатах-гойдалках, і це воно дійсно, можливо, десь і може мати ефект як для одного табору, так і для іншого.
Так, Таню. Таню, дякую тобі дуже з усіма оновленнями про всі повідомлення від кампанії Дональда Трампа та Камали Гарріс протягом останнього тижня перед президентськими виборами у США була Таня Вершко.
Ми ж продовжуємо до ще однієї теми, яка зараз дуже активно обговорюється в середовищі експертів та аналітиків. Це вірогідність запрошення в НАТО для України. І ми знаємо, що керівник Офісу президента України Андрій Єрмак під час свого візиту до США зустрівся із радником Білого дому із нацбезпеки Джейком Салліваном. І от, власне, вони обговорювали план перемоги Зеленського. Один із основних пунктів цього плану перемоги – це якраз тема запрошення України до НАТО. НАТО могло б надіслати Україні запрошення на вступ вже зараз без зволікань, так вважає колишня заступниця генсека Альянсу Роуз Ґоттемоллер. Та ознак того, що чинна адміністрація президента США може піти на це рішення та змінити свою позицію і погодитись на запрошення України вже нині, поки що цього немає. В інтерв'ю Юлії Ярмоленко Ґоттемоллер пояснює, як процес вступу до НАТО може відбутися паралельно із євроінтеграцією, паралельно із вступом до Європейського Союзу. І чи можна буде застосувати у випадку України модель Західної Німеччини. Власне, більше можемо послухати в уривку самого інтерв'ю.
President Zelensky just recently publicly presented his victory plan.
Президент Зеленський нещодавно публічно презентував свій план перемоги.
Do you think to join NATO should be a number one step in Ukraine's victory plan?
Зеленський говорить про те, що негайне запрошення до членства в НАТО – це крок номер один. І він сподівається, що президент Байден дасть зелене світло на запрошення до кінця його терміну на посаді.
Ukraine is hoping that President Biden will green light the invitation by the end of his term.
Чи може це статися, на вашу думку?
Do you see that happening?
President Biden has been super cautious throughout this war, starting in February of 2022, concerning possible escalation with the Russian Federation into a general war in Europe and perhaps even into a global World War III.
Президент Байден надзвичайно обережний протягом усієї цієї війни, починаючи з лютого 2022 року, щодо можливої ескалації з Росії, яка могла б привести до загальної війни у Європі і, можливо, навіть до Третьої світової війни.
So the president has been very careful at every step of the way.
Тому президент дуже обережний на кожному кроці.
I know that has been frustrating to President Zelensky and the Ukrainian government.
Я знаю, що це розчаровує президента Зеленського та український уряд, але я, чесно кажучи, не бачу, щоб він відмовився від цієї обережності до завершення своєї каденції в січні 2025 року.
But to be honest, I don't see him dropping that caution between now and his departure from office in January of next year, January of 2025.
Я вважаю, що важливо буде і надалі наполегливо працювати над питанням вступу України до НАТО.
So I do think that it will be important to continue to NATO, and I know Ukraine itself is working in the parliament to make its legislation come into line, not only with NATO, but also with European Union requirements.
Я знаю, що український парламент працює над тим, щоб привести своє законодавство у відповідність не лише до вимог НАТО, а й до Європейського Союзу. Усе це важливі кроки на цьому шляху, і чудово, що зараз НАТО має офіс в Києві, який очолює дуже високопоставлений чиновник, тому що це допоможе Україні просунутись на шляху до членства в НАТО.
All these are important steps along the road. And it's great now NATO has an office in Kyiv with a very senior NATO official heading it up, because this will help to push Ukraine along the road toward NATO membership.
Zelensky stressed recently that any invitation to join NATO is given to a country within its internationally recognized borders.
Зеленський нещодавно наголосив, що будь-яке запрошення приєднатися до НАТО дається країні у межах міжнародно визнаних кордонів.
Given the fact that parts of Ukraine are currently occupied by Russia, what are the possible scenarios of Ukraine getting an invitation and becoming a member?
Зважаючи на те, що частини України нині перебувають під окупацією Росії, які можуть бути сценарії запрошення для України і варіанти стати членом Альянсу?
I always remember what has happened during the Cold War when the Federal Republic of Germany entered into NATO, despite the fact that half of the country, the German Democratic Republic, at that time was considered to be a separate, by the Soviet Union, was considered to be a separate and independent nation.
Я постійно згадую, що сталося під час холодної війни, коли Федеративна Республіка Німеччина приєдналася до НАТО, попри те, що інша половина країни, Німецька Демократична Республіка, в очах Радянського Союзу вважалася окремою незалежною нацією. Звісно, НАТО і самі німці так зовсім не вважали.
Of course, as far as NATO was concerned, and the
Тож ФРН могла приєднатися до НАТО і була успішним союзником, аж поки не впала стіна і дві частини Німеччини не об'єдналися у 90-х.
Germans themselves in at that time gone to as Germany were rejoined together in the 1990s.
Тож я вважаю, що це корисний прецедент, про який варто пам'ятати Україні, якщо до цього дійде.
So I think that this is a useful precedent to bear in mind for Ukraine, should it come to that.
But do you think it can be applicable in Ukraine's case?
Чи можна цю модель використати у випадку України?
My view is that it can, that that precedent is a useful one to consider and to really think through what policies NATO pursued at that time and how they might apply in Ukraine if necessary today.
Я вважаю, що цей прецедент може бути корисним для розгляду і аби справді подумати, яку політику проводило НАТО у той час і як її можна було б застосувати щодо України за необхідності. Але я ще раз хочу наголосити, що принцип територіальної цілісності та суверенітету України в її міжнародно визнаних кордонах ніколи не можна ігнорувати і ніколи не можна відкидати.
But again, I want to stress that the principle of territorial integrity and sovereignty for Ukraine within its internationally recognized borders must never be discounted and must never be discarded.
So how would it look like if, let's say, Ukraine gets an invitation? We're talking about just a hypothetical scenario, right?
Як би це могло виглядати? Скажімо, Україна отримує запрошення.
Ukraine gets an invitation, and is it an invitation to join NATO when the war ends, or is it an invitation for Ukraine to join NATO within the territories that Ukraine controls right now?
Це запрошення приєднатися, коли закінчиться війна, чи запрошення приєднатися зараз, але в межах територій, які перебувають під контролем нині?
I don't think that necessarily has to be laid out right at the beginning. My own view is, to be quite honest with you, Ukraine is already in the course of accession talks with the European Union.
Я не думаю, що це обов'язково мусить бути викладено на початку. Україна вже веде переговори про вступ з Європейським Союзом.
They began last summer in June, and they've been moving forward.
Вони почалися минулого літа в червні і просуваються.
It takes time. The accession talks for the European Union are famous for taking time because chapter by chapter, all these issues must be worked through by a country aspiring to join the European Union.
Це потребує часу. Переговори про вступ до Європейського Союзу відомі тим, що займають багато часу, тому що країна, яка прагне приєднатися до ЄС, має владнати всі питання розділ за розділом.
My own view is that it's fine at this point to start accession talks with NATO in parallel.
Я вважаю, що у цей момент можна паралельно розпочати переговори про вступ до НАТО.
There's nervousness, of course, about the so-called Article 5 security guarantee, but I do want to stress that the European Union also extends a security guarantee to members of the European Union, completely separate from the NATO Article 5 security guarantee.
Звісно, є занепокоєння про гарантії безпеки, які дає стаття 5 статуту НАТО. Але хочу наголосити, що Європейський Союз теж дає гарантії безпеки своїм членам абсолютно окремо від НАТО. І я вважаю, що паралельно ці дві гарантії безпеки можуть співіснувати і продемонструвати, що абсолютно не є загрозою для Росії, бо, звісно ж, НАТО – це оборонний альянс.
And there's a way, I think, that in parallel, those are shown to be coexisting and not in any way threatening Russia, because, of course, NATO is a defensive alliance and the European Union has no aggressive intentions either.
І Європейський Союз не має жодних агресивних намірів теж.
So your view is that Ukraine could be extended an invitation if there were a political will for this, and then later in the accession talks, it could be figured out how Ukraine can become an actual member, given the fact that some territories are now Under occupation?
Тож ваша позиція полягає у тому, що Україні могли б дати запрошення, якби була політична воля, а вже пізніше, під час переговорів про вступ, можна було б визначати, як саме Україна може стати членом Альянсу, зважаючи на те, що певні території нині окуповані.
My view is that NATO should extend an invitation to Ukraine to begin accession talks in parallel with the accession talks that the European Union is carrying out.
На мій погляд, НАТО має надати Україні запрошення приєднатися до альянсу паралельно із переговорами про вступ до Європейського Союзу, які відбуваються нині.
And in that context, yes, of course, one hopes, I hope certainly, that a peace process will be unfolding at some point not too distant future.
І в цьому контексті я, звісно, сподіваюся, що у недалекому майбутньому почнеться і мирний процес. Ми не знаємо, яким буде результат, але я знаю, що намір президента Зеленського переконатися, що жоден російський солдат не залишиться на жодному сантиметрі української землі.
And we cannot say today exactly what the outcome will be of Ukrainian land. So, of course, there will have to be, I think, discussions through a peace process of exactly what the endpoint will be in terms of ending this war.
Тож у ході мирного процесу потрібно буде обговорити, якою має бути кінцева точка завершення цієї війни.
So if you're saying that it's doable to give Ukraine an invitation now before the war ends, why do you think there is still
Тож, якщо ви кажете, що це можливо дати запрошення Україні нині до завершення війни, чому, на вашу думку, у США та Німеччині досі бракує політичної волі на це?
not enough political will from the United States and Germany? What are they the most worried about?
Що їх найбільше турбує?
I think they are worried about the threats that have emanated from Moscow and the continuing threats, including of nuclear weapons use.
Я думаю, що вони стурбовані загрозами, які виходять з Москви, і тривалими загрозами, включно з використанням ядерної зброї.
And these are serious matters. And the President of the United States and the Chancellor of Germany are obviously taking these matters very, very seriously and trying to think through.
Це серйозні справи. І президент Сполучених Штатів, і канцлер Німеччини очевидно сприймають ці питання дуже, дуже серйозно і намагаються все продумати.
It's their responsibility to ensure nuclear peace, responsibility, and one that they are certainly bearing with a good deal of seriousness.
Це їхній обов'язок забезпечити підтримку ядерного миру. Це важка відповідальність, до якої вони ставляться серйозно.
But do you think it's still realistic that Russia, if
Чи вважаєте ви реалістичним, що Росія, якщо Кремль відчуватиме загрозу своєму режиму, може застосувати ядерну зброю?
there is a threat as the Kremlin use nuclear weapons, do you think is it still a possibility?
Well, we've seen throughout this war, in at least one case in fall of 2022, I know that U.S.
Ми бачили у ході цієї війни принаймні один випадок восени 2022 року, коли розвідка США, як повідомляли ЗМІ, справді вважала, що шанси застосування Путіним ядерної зброї були 50 на 50.
intelligence, this has been reported in the media, U.S. intelligence really felt that we had about a 50-50 chance of, and I think that it's that kind of incident in the course of this war that has led to a good deal of caution on the part of Washington and the White House.
І я думаю, що такі ситуації під час цієї війни призвели до значної обережності з боку Вашингтона і Білого Дому.
Друзі, бачимо у коментарях, що наші глядачі згадують ще одну дуже важливу тему, про яку ми, власне, будемо говорити зараз. Це залучення Росією північнокорейських солдат для війни проти України. І, власне, питають наші глядачі, чи не будуть США реагувати на участь північнокорейців у війні. Власне, про це говорили вчора на брифінгу у Пентагоні. У Пентагоні заявили, що частина північнокорейських військ уже прибули до Курської області Росії. Власне, про це на брифінгу у Пентагоні заявив речник Пентагону Пет Райдер. Більше зможемо послухати з його слів.
We believe that the DPRK has 10,000 soldiers in total to train in eastern Russia, and that these troops will probably augment Russian forces in Ukraine over the next several weeks.
Ми вважаємо, що КНДР направила загалом приблизно 10 тисяч солдатів для навчання на сході Росії, і що ці війська, ймовірно, посилять російські сили поблизу України протягом наступних кількох тижнів.
A portion of those soldiers have already moved closer to Ukraine towards Russia's Kursk Oblast near the border with Ukraine, approximately a couple thousand, with a smaller number already present in the Kursk region.
Частина цих солдатів уже вирушила ближче до України в напрямку Курської області, приблизно кілька тисяч. Менша їхня кількість вже перебуває у Курській області. Ми стурбовані тим, що Росія має намір використати цих солдатів у бойових діях або для підтримки бойових дій проти українських військ на Курщині.
We remain concerned that Russia intends to use these soldiers in combat or to support combat operations against Forces in Kursk.
Ми продовжуємо уважно стежити за цим та консультуємося з нашими українськими партнерами, а також іншими союзниками та партнерами.
We continue to monitor closely that are either almost there or due to arrive.
А от про те, що Україна має право завдавати ударів по військам Північної Кореї, якщо вони перетнуть державний кордон з Україною, вчора заявив президент США Джо Байден у розмові із журналістами. Крім того, бачили ми також повідомлення, що західна розвідка вважає, що невелика кількість північнокорейських військ, які раніше прибули в Росію до підготовки, вже знаходиться на території України. Про це із посиланням на два джерела повідомило видання CNN. Більше про цю тему будемо говорити з моїм колегою Юрієм Мельником, який стежив за цією темою, а також за тим, що говорять експерти та аналітики про цю тему. Вітаю тебе, Юр.
Вітаю, Олексію.
Отже, ти стежив за коментарями експертів та аналітиків, зокрема під час подій в CSIS. І, власне, на думку аналітиків CSIS, в чому полягає сутність стратегічного партнерства між Москвою та Пхеньяном? Що КНДР може отримати взамін на те, що вони надсилають свої війська на допомогу Росії у веденні війни проти України?
Ну, власне, більшість сходиться на думці, що все ж таки Росія перебуває у скрутному становищі, потребує людей, і техніки, і боєприпасів, але водночас, звичайно, звертають увагу на більш широкий, так би мовити, геополітичний контекст цієї співпраці і саме, власне, відрядження військ Північної Кореї до Росії, який полягає в тому, що розширюється, так би мовити, оця так звана вісь потрясіння або вісь зла, як її навіть інколи називають, яка складена з Росії, Північної Кореї, частково Китаю і Ірану, звичайно, так. Говорять про те, що Північна Корея хоче, так би мовити, домогтися того, щоб Росія остаточно була залучена до безпекової співпраці з Пхеньяном, з Північною Кореєю, щоб вона не могла можливості вживити з цієї співпраці і таким чином отримати певні дивіденди в цьому сенсі. Звичайно, також мова йде про те, що Північна Корея хотіла би отримати технологічні дивіденди від такої співпраці, як то російські технології для своєї програми балістичних ракет та зброї масового знищення. У нас є цитата одного з учасників вчорашньої події. Давайте її послухаємо.
Certainly I think they're getting money for it in the sense that the Russians are paying for some of these forces.
Звичайно, я думаю, що вони отримують за це гроші, у тому сенсі, що росіяни платять за деякі з цих сил.
So that may matter in some respect. But I think for Kim, it's a bigger strategic move.
І це може мати значення в певному відношенні, але я думаю, що для Кіма це більш стратегічний крок.
It's not just transactional. He's trying to lock the Russians in terms of their security commitment to North Korea, because he's providing troops and ammunition for Russian needs.
Це не просто транзакція. Він намагається замкнути росіян щодо їхніх безпекових зобов'язань перед Північною Кореєю, тому що він надає війська та амуніцію для потреб Росії.
So this really is a renewal of sort of a Cold War security treaty, but with a twist being that now it's North Korea that's helping Russia rather than historically the Soviet Union helping North Korea.
Тож це справді є поновленням свого роду договору про безпеку часів холодної війни, але з особливістю в тому, що тепер Північна Корея допомагає Росії, а не як це історично було Радянський Союз допомагає Північній Кореї.
I think they're certainly getting improvement in training For their conventional capabilities.
Кім не дурний. Він знає, що Путіну потрібні боєприпаси і війська.
These troops are well trained, but they've never been in war before, and so this is an opportunity for them to get training.
Тож чому б не вимагати за це вищу ціну, тобто спробувати вимагати досконаліших військових технологій, аби допомогти йому подолати деякі технологічні обмеження, з якими він стикається в плані модернізації своєї програми, зброї масового знищення і його балістичних ракет.
But there's also probably a lot of military equipment that's being exchanged at the conventional level to help modernize North Korea's conventional forces. And then finally, I think there is a concern that, I don't know, it's nothing we can confirm at this moment, these North Koreans and his ballistic missiles.
Одним з елементів цього є технологія міжконтинентальних балістичних ракет, а іншим елементом є бажання Північної Кореї побудувати морську частину тріади з точки зору їхнього ядерного потенціалу.
And one element of that is ICBM technology, and the other element of it is North Korea's desire to build a sea-based leg of the triad in terms of their nuclear capabilities.
І Кім чітко дав зрозуміти, що хоче мати атомні підводні човни.
And Kim has made very clear that he wants to have nuclear submarines.
Я не кажу, що це відбувається прямо зараз, але це те, про що варто турбуватися.
I'm not saying it's happening right now, but it's something to be concerned about.
Юрія, а що говорять експерти та аналітики про те, як можуть бути використовуватись ці війська КНДР та як вони можуть змінити, як вони можуть вплинути на хід війни?
Ну, наразі ще поки що невідомо, як саме можуть бути використані ці війська, але ми розуміємо, що якщо буде така кількість, як вона заявлена, 10 тисяч і більше військових, то мова може йти про саме північно-корейські батальйони, що вони будуть згуртовані разом. Це звичайна практика. Звичайно, мова також ще йде про те, що існує величезний мовний бар'єр і культурний бар'єр між росіянами та північнокорейцями, то вони, скоріше за все, будуть згуртовані. Але, направду, аналітики також ставлять під сумнів, вони не знають точно, як це може вплинути на ситуацію на полі бою. Можливо, це не матиме такого ж великого впливу. Давайте послухаємо ще одну цитату, точніше дві цитати, які в нас є.
Well, the Russians and the North Koreans haven't said how they're going to use them, and they're not operational yet, so we don't quite know.
Росіяни та північнокорейці не сказали, як вони збираються їх використовувати, і вони ще не були задіяні, тому ми не зовсім знаємо.
I can imagine two scenarios. When we're at the 3,000 level, I could imagine them being used as specialists.
Я можу уявити два сценарії. Коли ми говорили про рівень 3000 військових, я міг уявити, що їх використовуватимуть як спеціалістів.
That's what the North Koreans have done in the past, helping with ballistic missiles that they've sent into Russia, helping perhaps with logistics, and maybe even drone operations.
Це те, що північнокорейці робили в минулому, можливо, допомагаючи з балістичними ракетами, які вони відправили в Росію, допомагаючи, можливо, з логістикою і, можливо, навіть організовуючи операції.
There are reports that they're doing some of that, but not on the front line. It's not enough troops to make a difference on the front line.
Є повідомлення, що вони роблять дещо з цього вже зараз, але не на передовій.
Higher levels, 10,000, 12,000 or more, you can imagine then that there would be enough not only to do some of these specialist tasks, which in the past what done, but also to conduct ground combat operations in their own right.
Це недостатня кількість військ, щоб змінити ситуацію на передовій. На вищих рівнях 10, 12 тисяч або більше можна собі уявити, що їх буде достатньо не тільки для виконання деяких із цих спеціалізованих завдань, але й для самостійного проведення наземних бойових операцій.
And that would be a tremendous change from what the North Koreans have done.
І це було б надзвичайно відмінно від того, що робили північнокорейці раніше.
Their military is designed to fight on the Korean Peninsula and not to deploy overseas.
Їхні війська підготовлені для війни на Корейському півострові, а не для розгортання за кордоном.
So this would be quite a change for them. I mean, I would imagine many of these troops have never been overseas.
Тож для них це було б серйозною зміною.
Also, at the rate of losing 1,200, 12 to 1,500 of people per day in some areas in Ukraine, you can do the math, 10,000 troops is not going to be a big advantage, right?
Зі швидкістю втрат від 1200 до 1500 людей на день у деяких районах України, ви знаєте, можна порахувати 10 тисяч військових. Це не буде великою перевагою, чи не так?
It's going to like maybe last for less than 10 days, unfortunately.
Можливо, їх вистачить менш ніж на 10 днів, на щастя. Це просто реальність.
That's just a reality.
Юрій, залишається у нас менше однієї хвилини, тому можеш підсумувати, яка ще роль Китаю у цьому, як Китай взагалі реагує на залучення військ Північної Кореї Росії?
Нам наразі немає реакції від Китаю офіційної, але ми розуміємо, що Китай був поставлений в дуже складну, дуже скрутну ситуацію такою поведінкою Росії і Північної Кореї. Адже треба пам'ятати одне, що Китай намагається виставити себе нейтральним гравцем, який хоче досягнути миру в Україні і намагається якось виступати брокером такого миру між двома країнами. А з іншого боку, Китай традиційно має Північну Корею як свою клієнтську державу, так би мовити, і мав найбільший вплив в цій країні. Наразі, можливо, це Росія, яка має найбільший вплив. То Китай в складному становищі в даному випадку.
Юрій, дякую тобі дуже за усіма подробицями того, що говорять експерти та аналітики стосовно того, що Росія використовує війська Північної Кореї та може використовувати їх у війні проти України, був Юрій Мельник, який стежив за усіма коментарями експертів на конференції CSIS. Ми ж на цьому будемо прощатись з вами, любі друзі. Дякую вам дуже, що стежили та підключились до нашого ефіру сьогодні. Підключайтесь до ефірів брифінгу «Голос Америки» українською з понеділка по п'ятницю о 18 годині, як завжди. Дякую вам за довіру. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини.